Подарунок щастя є у мене. З чудового садочка завітав. Шановна й щедра пані Лена рослиночки прислала нам. Із неймовірного садочка, прекрасного, як сад Едем. Хазяйку має пречудову, яка освоює дизайн. Яке то щастя мати друзів, що щедрі серцем над усе. Частинка вашого садочка тепер у мене зацвіте. Безмежно вдячна, пані Лена, я вам за цінні подарунки. Сад ваш буяє хай красою, і канал Росадіс розквіта. Шановні друзі, у мене сьогодні радість. Пані Леночка з каналу Росадіс прислала мені подаруночок. Колись я сказала, як гарно, дивлячись її відео, квітнуть у неї айстри осінні. І вона запропонувала мені подарувати ці квіти. Але я не знаю, що там в пакуночку. Будемо дивитися. Боже, говорили про осінню айстру, а тут ціла коробка щастя. Зараз буду роздивлятися, викладу все. А потім продовжу. Ось які ж скарби мені прислала пані Леночка. Айстри нижча рання, вищенька, пізня. Це була біла, ну вже вона відквітла. Так, що тут у нас є? Все підписане. Жовтий лілейник ранній, геленіум і рис сибірський. Нічого цього в мене немає. Є там рослинки різні, крім троянд у мене, бо на світі ж тільки троянди існували для мене. Різні квіти є там. Лілії, півонії, тюльпани. Ну, а таких нема рослинок. Завдяки вам, шановні дівчатка, квітникарочки, подружки мої, блогерші, я вивчаю нові рослини. Ось пані Леночка, крім того, щоб подарувати мені тільки айстрочки, прислала ще інші рослинки. Дякую безмежно. Дякую безмежно.
А крім цих рослинок, я відчувала серцем, я знала, до всього цього є в нас баночка меду. <laughs> Я знала, пані Леночко, знала, що буде це чудо. Ось так. Підсолодити мені життя. <laughs> Дякую, шановна, низько кланяюсь. Бажаю безмежного здоров'я, бажаю радості в житті, бажаю миру в серці і навколо вас. Бажаю безмежно Божої любові вам. Дякую, шановна, дякую. Безмежно дякую.